В'язаний стріт-арт або ярнбамбінг, як його ще називають, це сучасний вид вуличного мистецтва. Це як кольорова альтернатива сучасного стріт-арту. Ми представляємо сьогодні флешмоб разом із студентами кафедри технології трикотажного виробництва. Таку вправу. Цей напрям вуличного мистецтва виник у 2005 році в Америці. Зараз він став поширюватися вже по всіх країнах Західної Європи. Став він популярним і в Україні. В Україні відомо декілька таких акцій. Це було у Львові, Києві, в Луцьку. Ми хочемо приєднатися до цієї гарної традиції, тому що 9 червня відзначається Міжнародний день в'язаного стріт-арту або ярн-бомбінгу.
Шановні підприємці, факультет технологій сервісу та моди в особі кафедри технологій трикотажного виробництва та студентів-трикотажників щиро вітає вас з Днем легкої промисловості. Бажаємо вам міцного здоров'я, мирного неба над головою, розвитку та процвітання вашим підприємствам!